Який же це гарний день, коли у діток є день народження. Для таких діточок в студії співається. Не, не смикайте. Рівненько стійте. Пустіть хлопчика між собою. Пустіть. Візьміть, будь ласка, хлопчика з собою. Так. Значить, у нас є двоє уродинників. Це Назар, Остап, бо він братика має вже сплутаю.
Марічка грала тільки подарки для
Остапчик, скільки тобі рочків виповнили?
Я не знаю.
І Яночка, Яночка, тобі скільки рочків? Чотири. Значить, давайте співаємо їм пісеньки. У Остапа і Яни у родини. Співаємо. Хлопчики, не смикатися, будь ласка. Не можна, не можна смикатися так рівненько, чемно.
Не рухайся, бери руки, Ярослав, допомагай.
Батьки, помагайте, щоб ми з вчителями не окрикли. У Яни і Остапа у родини. У Яни і Остапа у родини, як у кожної дитини, і прийшов цей день святковий, день дарунків пречудовий. Плескаємо! З днем народження вітаєм, здоров'я бажаєм, і на тебе. Вчіться, бо ми цю пісню будемо кожен місяць співати. Ми з'їмо торт превеликий. Пускаємо ручки. І бажаємо много літ. Всі разом співаємо. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Браво! Тепер нам треба їм щось гарного припобажати. Цукерки побажати? Ну, давайте побажаємо цукерки. Опустіть ручки всі, не тримайтеся і помагайте мені їм побажання скласти. Добре? Я буду казати, що ми бажаємо, а ви кричіть «Бажаємо!» Добре? Але спочатку ще вітаємо. Андрійчик, ти можеш стояти в куті, я тебе туди не ставила, ти сам себе поставив туди.
Не рухайся, будь ласка.
Так, Остапа і Яночку з днем народження від! Багато їм здоров'ячка! Щоб вони виросли гарними, дорослими і щасливими! Щоб Остапчика і Яночки завжди були гарні, красиві, Щасливі матусі! Ще їм дуже потрібно, щоб у них завжди були здорові, багаті, щедрі татусі. Ще обов'язково наших родинників довго мають бути здоровими і щасливими бабусі і дідусі. О, Славчик, ні, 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 Святославчик, ні, ні, ні. Бажання має бути від серця і від душі, гарненьке, горлишко не треба берегти. Так голосно кричати не треба. Що ми ще побажаємо їм? Щоб у них завжди було багато друзів. А ще, напевно, їм потрібні здорові, гарні, добрі братики і сестрички. А ще їм треба, щоб у них в житті завжди були хороші, мудрі, добрі вчителі. А ще, якщо вони ходять у нас в студію, треба, щоб вони у нас гарно співали, танцювали, малювали, шпрехали по-французьки та й англійськи. Ну і найбільше, чого нам треба побажати, це Божої ласки і благословення. І як каже наша Соломійка, багато цукерок. Оце ми вам даруємо сьогодні подаруночки. Це магнітик нашої церкви. Це французька резиночка і французький браслет. І так само тобі магнітик, французька резиночка, французький браслет. А тепер співаємо гімн несерйозний, а ви беріть цукерки і пригощайте діточок. Добре? А ми співаємо. Давайте, ідіть. Беріть з мамами цукерки, ви стійте на місці. Стійте на місці, всі чемно стоять. Все, давайте. Мами, помагайте в одну сторону, в другу. Цукерки роздавайте. Ідіть, ідіть, що є, то роздавайте, не переживайте, що не всім вистачить. Бо двоє вистачить. В одну сторону одні, в другу сторону другі. А ви співайте. З днем народження! З днем народження!